Війна внесла корективи у багато аспектів нашого життя, але не змогла змінити наші пріоритети, які вже багато років стали традиційними. Це стосується і спорту, в даному випадку тенісу. Стало вже доброю традицією в нашій громаді в ці осінні дні проводити турнір з тенісу, присвячений пам'яті тренера Юрія Применка. Зазвичай цей турнір проходив у Центральному, але цьогоріч спортивні двобої провели у Миронівському базовому будинку культури, за що учасники були щиро вдячні. Прокоментувати сам турнір, його особливості та хто став його учасниками, ми попросили ініціатора, організатора і безпосереднього учасника змагань Костянтина Деньгу.
Це щорічний турнір, який завжди проходить на інституті. В честь такого був тренер Применко Юрій Григорович. Він виховав не одне покоління дітей, був взірцем у Миронівському районі, і учні його, щоб зберегти пам'ять, проводили щорічний турнір. Це десь було якраз в листопаді місяці кожен рік. О. На сьогоднішній день це трохи важкувато, хто в ЗСУ, хто тут на місці, кого ми могли зібрали, підтягнулися і проводимо турнір. І хочемо цим висловити подяку і пошану тренеру цьому, який виховує журу такого на сьогоднішній день, Гроховський, який зараз естрадний півець, він також був його учнем, був в «Динамо Києві. І завдяки травмі він вийшов з спорту і зараз займається вже естрадою. От. Такі друзі його, як Михайло Галич, постійно участвує в цьому також турнірі. І всі остальні люди, які його знають.
Скільки учасників цьогоріч?
На цей рік всього ж 10 учасників, все, що ми зібрали в цьому році. Так зазвичай більше.
Як взагалі віднеслися до того, що зараз у час війни, але турнір не відмінено і він пройде?
Ви знаєте, головне це що пам'ять. Пам'ять, якщо вона в серцях наших, незважаючи в час війни, вона також повинна бути. Тобто є пам'ять, є люди, про яких ми повинні пам'ятати, і тоді буде нація наша жити так, як потрібно.
Що для вас особисто є от саме цей турнір і взагалі спорт?
<laughs> Це, ну, цей турнір, взагалі спорт, ну це життя, своє різне життя, без якого неможливо жити, а в часі ти постійно себе виховуєш в спорті, незалежно від віку.
Так, справді, незалежно від віку, справжній спортсмен завжди знайде можливість для тренувань, змагань, навіть в жорстокий час війни, який хоч і обмежив кількість учасників турніру, але не зменшив спортивний азарт, прагнення до перемоги. Тож призерами турніру стали Андрій Пархоменко, Борис Ницун, Анатолій Свистун, Костянтин Деньга та Юрій Кулаков.